Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Анечка з нами в студії.
Аня з нами в студії, так.
Да, доброго ранку, раді
Доброго ранку.
Вітаю,
вітати.
Доброго ранку.
обіймаємось. Вітаю.
Доброго ранку.
Привіт, Валь.
Ми наживо обіймаємося, так, бачите, це не просто світлини в соціальних мережах, все відбувається в реальному часі.
Вітаю. Так. Дякую.
Але от знаєте, аналізуючи соціальні мережі і новини, які зараз ідуть, ну, напевно, ці дослідження, вони правдиві, бо, наприклад, пара Андрія Бєднякова та Насті Короткої, київських підприємців, таких як Альони та Олександра Гудкових, які в обох випадках після 10 років подружнього життя раптом оголосили про те, що вони не разом. А до цього було і багато прекрасних світлин. Це свідчення про те, що соціальні мережі трішки викривлюють інформацію, чи про те, що людям хочеться ділитися тільки щастям. Що це?
Ну, дивіться, це публічні пари, і вони прекрасні. І це реальні близькі друзі один для одного. І не всі світлини, які публікуються в моменти щастя, не є правдивими. Як людьми публічними, так і людьми непублічних професій. Тому говорити, що люди, які згодом розлучаються, ніколи не були щирими у світлинах, де вони є близькими, симпатичними один одному, де вони радіють за дітей, де вони радіють з друзями. Це абсолютно неправда. Є гарні моменти, але є історія десь інша, коли ця необхідність залучити суспільство, необхідність підтягнути емоції тим, що поставлять якісь ознаки плюсові, де щось скажуть, похвалять. Вона нібито дотаскує недостатню емоцію, і людина тоді, отримуючи підтримку іззовні, вона ніби як робить макіяж оцих відносин в тому сенсі, що вона отримує більше емоційної наснаги.
Емоційної підтримки.
Емоційної підтримки, вона впевнюється таким чином.
Ну, це...
Тобто це всі красиві спільні світлини в соціальних мережах, це для залучення підтримки, я правильно розумію?
Ну, дивіться, от ми класна пара, да? Ми маємо проблеми, всі пари мають кризи, всі пари мають сумніви, якісь там новорічна фотосесія. І ми всі хочемо знати, що ми не дарма тримаємось, що ми не дарма заради дітей, заради батьків, заради один одного, заради кредитів, заради спільних проблем.
І от ми виставляємо ці фото
Виставляємо ці фото і кажуть, так, ви молодці, що ви терпите. Або так, ви молодці, що ви все ще не здаєтесь, ви молодці, що ви все ще разом. І це не означає, що люди там брешуть. Це означає, що цим людям може бути дуже важко прийняти свої особисті рішення. І вони ці фотографії виставляють не щоб обдурити, як мені здається, а задля того, щоб собі отримати хоча б порцію підтримки енергетичного якогось потоку, що дасть енергію, та й просто впевнити, що може я не все роблю неправильно, <laughs> може все ж таки є шанс.
А це от, ну, ми розпочали з публічних пар і зачепили їх, і вони отримують якраз цю велику кількість коментарів.
Так. Так.
А що стосується не публічних людей, у яких просто там в соцмережах не так багато підписників, і вони все одно виставляють величезну там кількість щасливих світлин, хоча насправді вони
публічних людей.
Так.
нещасливі разом.
Правда, і я погоджуюсь з тим, що потрібно розділяти все ж таки людей публічної професії, людей, що таким чином користуються соціальними мережами завдля Аутопідтримки, знаєте, я це роблю, я сама дивлюсь збоку і кажу, ні, ну не так погано.
Заради компенсації ми вже.
Заради компенсації. І давайте ще тут поговоримо про тему того, що нам всім потрібно віддзеркалення. І хтось про себе знає настільки мало, хтось себе настільки не уявляє сам в собі, заплющуючи очі, що йому реально потрібно побачити себе назовні. І от я свою родину, свій шлюб, свої відносини, я публікую сама собі, своїм 5 друзям, своїм 105 друзям. Я показую таким чином себе і об них нібито стаю видимою. Для багатьох людей, для багатьох, перш за все, жінок, скажу вам відверто, це велика-велика потреба внутрішня. Я не впевнено себе відчуваю, публікуючи, анонсуючи, залучаючи, показуючи батькам, я нібито звітую, що не все погано і не все критично.
Угу. Ну, а є ще такі дослідження про те, що спільні фото в соціальних мережах – це ніби гучний заголовок, що мій партнер зайнятий.
Угу. І це теж є насправді. І люди, що страждають патологічними ревнощами, люди, що страждають на безкінечні, не те, щоб прояви того, що партнер може зраджувати, а скоріше на те, що я хочу всіх відбити і показати, що це мій статус, це моє, що не є здоровим насправді, це тільки моє, вам не світить. І це якісь, знаєте, використання зовнішнього простору, щоб підтвердити свої права на іншу людину. І ну, тут потрібно теж бути чесним, бо когось змушують ховатись. Є пари, в яких умовно або чоловік, або жінка, вони роблять це, щоб ніде не сказати «ми». Я їду, хоча вони вдвох, наприклад, в автівці, да, або я прийшов, хоча вони вдвох прийшли, або просто я на Новому році один стою, святкую, або на Різдво. І це може викликати безліч смутку в партнера, що знаходиться поруч. І він починає, насправді, за будь-якої можливості в своїх соціальних мережах публікувати світлини, де вони разом, щоб себе знову ж таки ми.
Що це не я, а ми. Що це, вірніше, не ти, а ми.
Так, так, абсолютно.
А є, ну, всім відомо це, так би мовити, прислів'я, щастя любить тишу.
Угу.
І от в цьому ж дослідженні, я його читав, там якраз абсолютно навпаки ситуація, що 45, здається, відсотків людей, які не постять спільні фото, вони навпаки себе вважають надзвичайно щасливими в стосунках.
Угу. Так. Так. Вони зайняті. Ну, коли вам правда дуже добре, давайте чесно, бувають різні моменти, де ти маєш соціальну місію, тобі добре, ти хочеш розповісти іншим людям, що робити, наприклад, не знаю, з тим, що ви там з чоловіком, з дружиною там придбали, ялинку куди дівати, да, яким оленикам віддати після Нового року.
Угу.
Тобто є якісь моменти, які ми хочемо ділити, які ми хочемо шерити з іншими. Але коли нам по-справжньому дуже інтимно добре, ми забуваємо про соціальні мережі, ми забуваємо про камеру, ми забуваємо про телефон, ми про дітей іноді забуваємо, розумієте, що їх треба позбирати, позабирати або кудись відвести. Це моменти...
Так ми виховуємо самостійність.
Так, звичайно, то наша мета.
<laughs> Але якщо чесно і відверто, то щастя може у когось любить тишу, в когось воно потребує галасу, публічності, залучення інших, бо люди різні, і щастя різне. Але от говорити про те, що кожну світлину потрібно нею підтверджувати свій стан, то не зовсім вірно. Ми часто будемо забувати про інших, коли нам інтимно класно.
А чому ми сприймаємо ці світлини як те, що ми хочемо десь партнера засвітити, десь там повихвалятись? А якщо це просто щоденник твого життя, і ти хочеш, щоб в цьому щоденнику життя ці світлини зберігалися в соціальній мережі.
Так.
Ми припинили робити альбоми, але ми ведемо соціальні мережі і там публікуємо ці фото.
Але в соціальні...
То чому ми маємо чекати засудження суспільства?
Ні, Боже збав, це абсолютно індивідуальна справа кожного з нас, хто що публікує, як публікує, і все одно буде отримувати реакцію. Якщо це щоденник мого життя, то я можу робити це в закритому форматі, правда? Щоб інші не коментували, не споглядали.
Точно.
Я можу це таким чином собі там десь зберігати. Але давайте ж так відверто. Хочеться, щоб все ж таки подивились, хочеться похизуватись. Ми ж як підлітки свого часу не всі відбулись, знаєте, в тому сенсі, що тут же нарешті почав подобатись свій ніс, нарешті почали подобатись свої вуха, а яка я красива, який я сильний. Цей момент в кожної дорослої людини, він теж може бути присутнім. Тим паче в тих, хто відкриває для себе вперше у цю історію прикрашання себе і якогось, не знаю, настрою, задоволення від того, що, блін, я дорослий, да? Або вау, який я там класний. Це теж може бути про особистий альбом.
А якщо людина усвідомила, що вона виставляє світлини щасливі, отримує вау-реакції, а всередині цього вау не відчуває, що їй робити?
Їй потрібно з цим не вау, нікуди не бігти, нічого не постити. Їй потрібно трошечки відчути той смуток і побути в ньому, нікуди не біжати, щоб його і не бігти, щоб його якимось чином переробити. Йдіть в терапію. Я серйозно кажу, от якщо ви бачите, що ваші світлини не відповідають вашому стану, якщо ви бачите, що те, як ви за собою доглядаєте, не відповідає тому, як ви себе почуваєте, будь ласка, йдіть в терапію, пишіть щоденник, говоріть з близькою людиною, визнавайте, що я розучився, не вмію, не можу більше будувати з собою класні стосунки. А якщо про пари, то там взагалі, там величезна робота має відбуватися. Тому, щоб зберігати інтимність, щоб навчитися бути в моменті разом, щоб розмовляти, продовжувати, замість того, щоб ілюструвати відносини світлинами в мережі. Вчитися слухати один одного. Це дуже важко, насправді, витримувати відповіді один одного. Бо не хочеться, коли відповідають на те, що ти хочеш чути, да, то людина помиляється, потрібно її виправити, <laughs> потрібно переписати все це, опублікувати гарну світлину. Це величезна робота над тим, щоб витримувати свій смуток, смуток партнера. Не ненавидіти його і її через те, що вони зараз не ідеальні, не веселі, не красунчики, що вони втомлені. Це робота.
Ну, водночас є і категорія людей, яка підписується на цих відомих людей, слідкують за ними і ставлять їх собі за орієнтир.
І намагаються так само порівнювати свої стосунки, що у нас немає таких світлин, ти зі мною не фоткаєшся, і це, можливо, навпаки, провокує скандали в сім'ї.
Так. Погоджуюсь, так і є. І для багатьох людей це величезна травма насправді, тому що вони, безумовно, вони мають, ми всі маємо доступ до можливості бачити життя інших людей, які це публікують, да, або там їх принаймні. Якимось чином це проєкт, це робота. Не всі люди публічні говорять неправду про себе, в тому, як вони живуть, як вони виглядають. Але це величезна робота, це величезна кількість усього, що робиться задля того, щоб створювати оце відповідне враження. І якщо я отак незріло буду реагувати на те, що, ну дивись, в людей гарний новий рік, а він може бути в фейковій фотостудії, він може бути в, не знаю, вбранні, яке люди беруть в оренду в кінці кінців, да, для того, щоб виглядати краще, бо це знову ж таки брендована робота. Ні, і тут незріла позиція в тому, що я вимагаю від тебе, щоб ти зробив моє життя таким, як в інших людей. Я себе тут виключаю з цього компоненту. Та? Зроби мені так, як у Валі. Валя, зроби мені так, як у Саші. От все, мої претензії абсолютно дитячі. Але впливає це нереально негативно. Для людини, яка мучить себе, споглядаючи світлини людей, які цікаві, подобаються, хто що вдів, хто що взув, як там що роблять, де бувають, які відпустки. Боже, це страшно просто. Себе можна довести майже до психозу від того, що ти весь час споглядаєш на те, що тобі нібито недоступне. А воно, ну, здебільшого доступне просто по-своєму.
По-своєму, і більше того, потрібно більше дивитися, що у тебе під носом, і жити своїм життям, бо іноді, заглядаючи туди далі, ти пропускаєш те цінне, яке є поряд.
Так. Так.
Я хочу повернутися до нашої першої історії про Бєднякова, про Настю Коротку. Ми говоримо про те, що те, що вони публікують, не виявилося реальністю. Вони розійшлися через 10 років. Але чи дійсно це так?
Ні.
Бо насправді вони там були щасливі і публікували.
Так.
І це ж не означає, що вони брехали, і зараз результат цієї брехні – це розлучення. Чому іноді суспільство сприймає розлучення публічних пар, які до цього робили красиві світлини, як те, що їхнє життя було фальшем?
Ну, тому що це дитяча образлива позиція, це нормально. Мені подобалась, наприклад, ця пара. Я споглядала на неї, це був мій якийсь орієнтир задоволення. Красиві люди виховують класних дітей, створюють класні благочинні проєкти. Це подобається бачити. І це цінно, насправді, що ці люди довіряють мені, як глядачеві, можливість побути в цьому просторі. А потім відбувається певне розчарування виключно в тому сенсі, що я хочу, щоб вони ще були. Я хочу, щоб тато і мама не розлучались.
Це моя дитяча позиція, я хочу, щоб це не закінчувалося.
Так, я хочу, щоб вони були такі, як я хочу, а так не буває. І говорити, що там люди нещасливі, в ті 10 років щасливі, і були важкі моменти, так само, як і в кожної пари, яка споглядає ці світлини, правда? Більш того, ми ростемо, ми стаємо старші, і як би це сумно не звучало, але не всі шлюби переростають певні періоди в 10, 20 років, 5 років. Не всі шлюби можуть тривати вічно.
Є історії, що безумовно фокусовані на тому, щоб бути в цей період життя. А далі ми маємо лишитись в ідеалі родичами, ми маємо лишитись в ідеалі людьми, що поважають один одного, спільно, як, наприклад, виховують дітей, доглядають батьків. Але в той самий час імітувати оці інтимні стосунки, ви знаєте, це просто дуже шкідливо. Краще лишитися добрими родичами і друзями, ніж продовжити імітувати інтимність у парі.
Є ще цікава статистика, може теж пояснити з точки зору психології, що ці спільні фотографії постять зазвичай дорослі, так би мовити, пари старшого віку умовно, а от молодь, вона публікує селфі.
Угу. Так.
Сам я.
Ну, молодь ще себе пізнає з точки зору того, да, що є нові образи, є якісь відчуття, які я красивий. Я зараз думаю про життя таково і нікаково. Тобто є якісь історії, да, про те, що ми таким чином теж себе являємо світу, і це нормально. Молодь сидить, да? Вони таким чином <laughs> являють себе світу і аналізують відчуття до себе, почуття до інших людей. Люди старшого віку, вони насправді насолоджуються моментами, спільно переживаємо. Люди ще старші дуже часто публікують світлини, наприклад, природи, якихось окремих процесів, якихось окремих речей, тому що там є нарешті милування найціннішим, мабуть, що є в цьому світі, зовнішнім світом, а не виключно власним перебуванням в ньому.
Угу.
Угу. Клас.
Анечка, дякуємо вам.
Дякую навзаєм.
Я сподіваюся, що ми об'ємно розглянули цю тему. Не придиратися потрібно до цих щасливих фотографій.
Так.
Порадіти, але частіше заглядати у своє життя і думати не про чуже, а формувати своє.